Випускник Центру позашкілля та 17-ї школи, захисник України Данило Зелінський вкотре в гостях у молодших друзів та наставників на гуртку «Радіоелектронне конструювання» у центрі позашкілля.
Шостого класу ходив на гурток радіоелектронного конструювання до Бориса Ілліча. Приймав участь у всіх виставках, які були в військовому інституті, конкурсах винахідників, раціоналізаторів в місті Києві і так далі. Коли в місто приїжджаю, зразу куди першим ділом я йду, це на гурток. Ну, як до себе додому.
Життєва історія цього хлопця – приклад мужності та великої любові до України. Коли почалась війна, він, студент Харківського національного університету внутрішніх справ, із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі.
Ще коли почали ходити чутки про війну, ми зібрались в комнаті, я був староста гуртожитку, відповідальний за два гуртожитка, і ми поспілкувалися з хлопцями і вирішили те, що ми йдемо на війну. Коли почалась війна, ми пішли в військкомати, на нас дивились з посмішки. Хлопці, ви ще молоді, їдьте додому, куди вам служити, воювати. Потім через декілька днів ми узнали те, що в Харків набирають добровольців. Ще тоді добровольчого формування не було, нам видали зброю, ми виконували бойові завдання. І 1 березня 8:01 прилетіло дві ракети в держадміністрацію. Я вижив, а друг мій Євгеній отримав поранення, перелом нижніх кінцівок, перелом спини, а другий друг Артем струс мозку і теж перелом нижніх кінцівок, а другі друзі всі вижили. Після того ми займалися волонтерством десь тижня-два, а далі почули те, що відкривається добровольче формування «Хартія». Спочатку я був як в піхоті, а потім перевівся в групу розвідки. І в групі розвідки виконували бойові завдання в Луганській області, там, де я і отримав поранення.
Данило брав участь у визволенні Харківської області, має нагороди за оборону міста Харкова та орден за мужність другого ступеня, яку отримав у госпіталі із рук президента.
В населеному пункті Стельмаховка повертались з задачі 2002 року, 7 листопада. Міна під ноги прилетіла і все. З того часу я лікуюсь.
Ми колективом, коли дізнались про поранення, дуже важкі поранення у Данила, відгукнулись всі буквально. Дві ярмарки, які ми проводили, це були саме ярмарки, адресовані збір коштів для реабілітації і лікування Данила. Ми збирали кошти і, до речі, навіть Скраглівська гімназія, хочу їм подякувати, вони теж почули, бо ми в Facebook писали і долучались люди до збору коштів, мешканці Бердичева. І зателефонували з Краглівки Олена Миколаївна, що ми теж хочемо зібрати кошти, всі зібрані кошти з ярмарки вони теж перерахували на картку Данила. І це дуже така підтримка, знаєте, така солідарність, наша єдність. Ну, це дуже надихає, і ми хочемо ще надихнути Данила в тому, що він не залишається без підтримки, що весь час ми Знаємо, що з ним, ми переживаємо, ми підтримуємо морально, матеріально, наскільки можемо, для того, щоб ця, ну, наша дитина, він залишається нашою дитиною, нашим вихованцем, відчув, що він є частинкою, він залишається частинкою нашої родини.
Борис Смичок, керівник гуртка із піввіковим досвідом педагогічної праці, згадує.
Коли узнав, що він, як кажуть, важко поранений, дуже було боляче. От. Радий, що він все-таки, що лікарі допомогли йому, спасли очі, спасли ноги, як бачите, всі, як кажуть, частини тіла на місці. Але для повного оздоровлення, звісно, мабуть, не хватить в нього життя, тому що травми дуже серйозні. Хочеться побажати йому, як кажуть, здоров'я. От, ну, всього найкращого в сім'ї, як кажуть, створити сім'ю. Готую, як кажуть, наших хлопчиків, навчаю їх, тому кажу, що пойміть, що цю війну можна виграти не, як кажуть, снарядами, не патронами, а тільки інтелектуальним своїм розумом і так далі. Вчіться, щоб можна було керувати зброєю звідси, не тільки з окопа, а знищувати ворога. Це і керування дронами, будемо казати, це і керування будемо різними взривними пристроями. Те, що показав Данільчик і за що отримав орден, це, як кажуть, задатки тут в гуртку він отримав такі.
Лікування в багатьох шпиталях та лікарнях, операції, в тому числі за кордоном. І ось гірка реальність: Данилу доводиться нині відстоювати власне право на отримання статусу учасника бойових дій.
Я приїхав сюди оформити цивільну інвалідність, бо військово не можу оформити із-за бюрократичних питань в державі. Бо в мене не дають мені довідку, що я безпосередньо участь в прямих бойових діях, бо я доброволець. Я їм розповідаю те, що в мене є нагороди від президента, ну нічого не допомагає. І частина відповідає, ви не є військовослужбовцем даної частини. Я зараз оформлюю цивільну інвалідність, щоб виїхати за кордон на лікування, а потім повернутися і далі через суди добиватися те, що я є військовослужбовцем, те, що я захищав батьківщину як доброволець. Бо закони для добровольців є, а в формі виконання їх немає. Куди я тільки не звертався. І я служив в добровольчому формуванні «Хартія». Коли почалась війна, я був студентом університету внутрішніх справ, зараз навчаюсь на магістратурі.
Нині Данило збирає необхідні документи, аби знову поїхати до Німеччини на лікування.
Тоже бюрократія туди-сюди мене на милицях. З одного в кабінета в другий, з Бердичева в місто. Ну, спочатку вони не хотіли мені цивільну інвалідність оформлювати, бо в мене везде написано, що я військовослужбовець і травма мінно-вибухові. І вони недоцільно вважали мені цивільно оформляти. А зараз оформляють цивільну, і мене то до травматолога в Житомир, щоб висновок, то обратно, і туди-сюди. Кожен день це вже 2 неділі зранку до вечора по лікарням бігаю. Суспільство не готове до поранених військових.
Вже скільки років війна йде, ну, суспільство не готове.
Після лікування за кордоном Данило планує.
Вилікувати здоров'я і повернутися в Україну, і працювати, ну, в органах, скоріш за все, по професії поліцейським. Або десь в якихось структурах теж по технічній більш частині, бо здоров'я вже не дозволяє бути розвідником.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.